Цілих дев'яносто чотири відсотки українців висловили свою довіру відставленому головкому Збройних сил України Валерію Залужному у опитуванні Київського міжнародного інституту соціології. Я думаю, що це абсолютний рекорд за всю історію незалежної України. Такої довіри жоден політик не мав. Але е, варто на ці цифри зупинитися е, детальніше і е, розібратися, що вона означає. Було, е, до речі, в грудні дев'яносто два, а зараз дев'яносто чотири. Ну, далі вже, далі вже потолок. Не довіряють п'ять і не визначилися один. Е, хто такий Залужний для українців? Ну, Залужний – це е, не просто е, ефективний керівник Збройних сил, це людина, яка врятувала Україну, яка е, ефективно організувала захист нашої вітчизни в самий найкритичніший момент – захист від російської агресії. Від агресії тої країни, яку ще недавно шістдесят, а то й сімдесят відсотків населення вважали дружнею. Зовсім недавно. Тут виникає питання, а куди ж ота вся вата поділася, яка навіть під час війни десь про себе дає знати. Там, наприклад, до Юрія Бойка десять відсотків в нього довіри. Було дев'ять в грудні, стало десять, начебто якась вата. А тут е, до Залужного недовіри всього лиш п'ять. То де та вата поділася, питається. Я вважаю, що це свідчить, що насправді справжньої вати в нас практично вже нема. Її не залишилося. Тому що вата, ну, тобто люди, які симпатизують Росії більше, ніж Україні, вони, їх уже практично нема. Їх не більше п'яти відсотків, ну шести. От ті, які не довіряють Залужному. Але із тих шести відсотків, які не довіряють або не визначилися, там ще і, і не вата є. Там ще є хтось, хто вважає, що там Залужний недостатньо твердий, наприклад, у відношеннях був у відносинах з Зеленським. Я таких людей зустрічав, коментаторів таких. Вот. Е, ну, а, а, а максимум от вати, яка проти України може бути, шість відсотків у нас є. Тобто ми можемо поздоровити себе з тим, що ми стали справжньою українською нацією, яка е, інтереси е, і існування взагалі своєї нації ставить наперед перед інтересами е, сусідньої держави, тої, яка в даний момент На нас напала. Агресивних українофобів у нас менше шести відсотків. Я думаю, що їх два-три відсотки. І це дуже-дуже чудовий показник.